І всім привіт! З вами е, так, Ткачук Плею і Маркян Плею.
І Маркіян Коти.
Ми сьогодні будемо копати окопи. Хто на мене підписаний, пишіть в коментарях, що нам далі копати.
Давайте ви нам да- будете давати ідею, що нам робити.
Ну.
Копати, зробити землянку. Будемо на відео знімати, як ми робимо землянку.
Ми там, звісно, її трошки зробили. Скажи.
Ага.
Я потім буду викладати в блог, як робити такі балаклавки. Я тут обираю куток. Диви, я тут сюди копаю. Копаємо глибину десь два метри.
Да.
Да?
Ну, бля.
Просто тут ліс, і тут багато машин, і вони тут можуть бути бандити.
Нас так тут багато є хто бандитів.
А в кінці ролика ми вам покажемо, ми знайшли протигазника. Скажи, Маркян?
Да. Блін.
Я потім буду знімати не тільки ігри, і ще буду знімати е, на природі ті ролики. Оце мій брат, якщо що. Ми ще завтра будемо знімати. Я поп'ю.
Завтра ми вже будемо знімати.
На, скажи.
Завтра ми вже будемо знімати, як ми робимо землянку. Звісно, ми там трохи вже покопали, ми знайшли, ми її почали вже робити. Да, а типу я так. А можна матюкати?
Нет.
Що?
Нет, не забан Ютуб. Так, ми питаємо, щоб вам добре ставити. Було видно добре. Ну, в принципі, ні, не видно. Сука. А тако нормально буде. Все.
Отак. А тут вже разом будемо отако.
Що? А я не з Маркяном копаю, я копаю з моїм підписником.
Ну да, я на нього підписався.
Ну.
Ну, він мій брат, ми, ми двоє юродні.
Ну. Я в глибину вже копаю.
Я теж.
Блін, а жалко. Хоч сонця немає, але жалко.
Ага.
Ми зробили дві бази і їх розламали повністю. Там у нас було одіжко в одній базі.
Як я копаю там.
Як я?
Я стрибаю.
Ми хочемо зробити, типу, окопи, і тут, типу, ми щось наносимо, будемо тут а, сидіти.
Да.
Ми, типу, хочемо тут пісок накидати округ, і, типу, будуть такі стіночки.
Ще нікого нема поки що.
Ми вам в кінці лайка, коротше, я вже казав, покажемо вам цього. Так що дивіться до кінця. Ми вам покажемо цього, як то, подразника. Да, Макян?
Да. Конечно, я тут більш місний.
Да, бо він тут живе, я нього не чую. Каже.
Це вже четвертий раз.
Ну, і ми типу вже тут нагубили.
Останнього фонка він у мене танцював.
Ну, нічого.
Ночував. А не то.
Я вже п'ятий клас іду, кстати.
А я четверту класу. Ой, чого?
Йому тобі як жалко. Хто не підписаний на мене, підписуйтесь.
Нам по дев'ять років. Антону двадцять третього червня вже буде десять.
Десять. Да.
У мене двадцять другого.
Так що наберіть на моє день народження хоч десять підписників. У мене і так чотири.
А бажано п'ятдесят, може й сто тисяч.
Ну, я хто не наберуть, хто не наберуть.
Але це наша мрія з Антоном.
Ми, коротше, будемо на цьому, е, на цьому блозі, на моєму аккаунті будемо двох знімати.
Да. Правда, це Антонин телефон, він тут буде знімати. Не ми.
А ми ще ігри вечором знімати будемо.
Да, ми сьогодні ввечері ще знімемо якусь ігру.
Кстати. Майнкрафт може. Ну пишіть, пишіть, пишіть яку ігру.
О, можна.
Ще, може вночі ми посчитаємо. Скажи, Макян?
Ага. Давай або Roblox, або Майнкрафт.
Ага.
Що таке пишіть?
Так у нас ще ігри.
Які? Які?
А я ще що кажіть, ми скачаємо. У нас пам'яті багато.
Да.
Ми не показуємо своє. Ми не показуємо своє лице, бо ми боїмося, що нас забанять.
Мене вже банує, конечно.
Камінь, який гом дякую.
Ага.
А ви Маркіяна двадцять другого листопада, так?
Да. дві тисячі двадцять п'ятого року.
День народження. Ми, кстати, на день народження якийсь лайк знімемо на моє день народження. Скажи.
Да.
Мені кажется, машина їде.
Я що мене не забавно, що мені кажеться.
Що типа?
Ну, що я триваю там.
А скажи підписникам. Скажи, що ти, що тобі весело скакати так. Йому, коротше, таке весело скакати на лопаті.
Типа так е, землю я скидаю.
Весело. Типу, це перша частина, а ще буде, я думаю, що буде три частини.
Мені кажеться, п'ять
Ну, ми побачимо, ми побачимо.
Да. Давай зараз покажемо.
Що? Що?
Противогаз.
Коротше, поки у нас перерив, ідемо вам покажемо протигазник.
Да.
Він в мене взаді йде. Моя дві за лопатами нові. Тут землянки. А там дві наші снові, а там якась дівчина купала.
Така ще така підкидишна.
<laughs> А він є ще там?
Да.
Надіюсь, є. Ми вам хоч попитаємось зараз показати. Це відео, може, вас хтось в своїй сім'ї. Ну, це відео скиньте їм. Ну, бо дивіться.
Ми Любешівський район.
Такий ліс.
Волинська область, Любешів.
Протигазник. Ну, трошки.